Редис виростає швидко, уже в червні грядки звільняють від коренеплодів і щоб дефіцитні квадратні метри не пустували, засівають іншими культурами. Розбираємося, які рослини можна садити після редису, а які не можна. Редис висаджують одним з найперших і одним з перших прибирають з грядки. Вибір культур, які встигли б вирости на місці редиски і дати урожай до осені, досить широкий, але садити будь-яку рослину не рекомендується, інакше можна не тільки залишитися без врожаю, а й отримати виснажений ґрунт на ділянці. У такій ситуації важливо дотримуватися правил сівозміни і посадки. Правила сівозміни. Якщо говорити простою мовою, сівозміна – це чергування городніх культур на ділянці. Підтримка сівозміни дозволить уникнути виснаження ґрунту, навпаки, необхідні поживні речовини будуть накопичуватися, накопичення токсичних кореневих виділень, поширення в ґрунті хвороб і шкідників однієї групи рослин, розростання бур'янів, руйнування верхнього шару ґрунту. Так як кожна рослина споживає з ґрунту різну кількість поживних елементів і при цьому виділяє токсини, а в землі накопичуються інфекції і шкідники, то грамотне чергування посадок потрібно обов'язково враховувати. Щоб і урожай був багатим, і ділянка в порядку, не можна щороку висаджувати на одному місці одні й ж рослини або споріднені культурні види, вирощувати по сусідству рослини, які хворіють однаковими захворюваннями, висаджувати культуру на колишньому місці раніше, ніж через 3 роки, невинна на вигляд редиска за короткий період вегетації хоч і не встигає істотно погіршити стан ґрунту, але деяких шкідників, наприклад, хрестоцвіті блішки, привертає охоче, тому подбайте, щоб звільнився ділянку відповідав принципам сівозміни, що не можна садити після редису. Редис відноситься до сімейства хрестоцвіті, тому на звільнилася грядці не варто садити родинні редису рослини під забороною посів таких культур, як ріпа, редька, будь-які види капусти, шпинат, бруква, дайкон, салат. У цих культур спільні з редискою шкідники і захворювання. Висадивши після неї перераховані рослини, ви приречете нові посадки на старі. Проблеми саме з цієї ж причини на колишнє місце вдруге не варто висівати і сам редис. Після редису не бажано сіяти моркву, вона хоч і не родичка, але страждає від тих же самих хвороб і має схожі потреби в поживних речовинах, одержуваних з ґрунту. Втім, список рослин, які рекомендують садити після редиски, теж чималий, які культури віддати перевагу, які рослини посадити замість редиски влітку. Назвільнилася після редису гряду найкраще висадити томати, перець, баклажан. Якщо на місце прибраних хрустких коренеплодів висадити розсаду цих пасльонових, то до кінця сезону ви встигнете зібрати урожай із них. Побоюєтеся, що плоди не встигнуть дозріти, віддавайте перевагу скоростиглим сортам. При виборі рослин на зміну редисці враховуйте особливості свого регіону і терміни дозрівання культур, культури сімейства пасльонові відмінні спадкоємці.
Редису, як правило, під редиску не відводять багато місця, але якщо звільнилася площа дозволяє, можна посадити навіть картопля з коротким терміном вегетації, бульби якого встигнуть сформуватися до настання осінніх холодів. Такий варіант – хороша альтернатива на випадок, якщо молоді кущі, наприклад, сильно постраждали від поворотних заморозків і є ризик повністю залишитися без врожаю. Якщо територіальне питання не особливо гостре, то на редисній грядці прекрасно виростуть і баштанні культури. Для куща кабачків або патисонів ділянки землі площею 0,5 км буде досить, а ось дині або кавуни на такій гряді навряд чи помістяться, і не факт, що встигнуть дозріти. На місці редису сіють і огірки, це також непогані послідовники культури. Хвороби, яким схильний редис, не страшні для гороху і спаржевої квасолі. Першу культуру садять зазвичай рано, але якщо не претендувати на великий урожай, то й після літньої посадки стручки встигнуть визріти. Друга культура теплолюбна, а урожай скоростиглих сортів восени можна буде вже прибирати, до того ж бобові прекрасно відновлюють ґрунт і насичують її азотом. На наступний рік в цьому місці можна буде сіяти будь-які культури. Якщо на редисної ділянці ви посадите цибулю на перо, то таким чином ще й продезінфікуєте ґрунт. Сіяти після редису селера буде вже пізно, а ось петрушка, кріп, кінза і листова зелень на звільнилися території виростуть прекрасно. Ці рослини вважаються допустимими послідовниками редису, що можна посадити замість редиски, крім овочів. Якщо томати, перець, баклажани та інші відповідні культури ви висадили ще до того, як звільнили грядку після редису, то прекрасною заміною овочам стануть сидерати, вони не просто займуть порожнє місце, а й істотно поліпшать склад ґрунту через 1-2 місяці після посіву. До того, як рослини зацвітуть, всю зелену масу потрібно буде скосити і закрити в ґрунт. На місці редису можна посіяти люпин, конюшина, фацелію, люцерну, буркун, овес або інші сидерати. Пам'ятайте, сидерати не повинні бути з одного з редискою сімейства, щоб уникнути поширення хвороб і шкідників. Непоганий варіант облаштувати на цьому місці клумбу або посадження, наприклад, календула або настурція. Також прекрасні сидерати, як підготувати грядки до повторного посіву. Перед тим, як приступити до повторного посіву, підготуйте звільнився ділянку, очистіть грядку від залишків рослин і залишків коренів і перекопайте ґрунт. Якщо з осені або навесні в ґрунт вносили добрива, то повторно удобрювати її не потрібно. Редис дозріває швидко і не встигає витягнути із землі всі поживні речовини. Якщо ж добрива не вносилися, то після збирання коренеплодів внесіть перегній в розрахунку 6-10 к на 1 к, або 1-2 стла амофоски на 1 к, вирівняйте поверхню грядки і полийте водою.
Дайте грядці хоча б кілька днів відпочити, в ідеалі 2 тижні, і після цього приступайте до нових посадкам, щоб грядки після редису не пустували і віддячили вам другим за сезон урожаєм. Підбирайте рослини з урахуванням термінів дозрівання і правил сівозміни. І пам'ятайте, повернути редис на колишнє місце можна буде лише через 3 сезони.